Вітаю, друзі! Ми з вами сьогодні в самому центрі нашого партнерського СТО. Це Ігор, директор станції. Хто не знає, познайомтесь, будь ласка. Він вас супроводжує після того, як автомобіль приїжджає в Україну на партнерську станцію. Далі вже ви спілкуєтесь з Ігорем. У нас поступило питання від клієнтів, чи є різниця в обслуговуванні гібридних автомобілів та бензинових автомобілів. Ігор, що скажеш з цього приводу?
Доброго дня. З приводу такого запитання, воно є більш розширене. Якщо це розглядати, у нас є три варіанти гібридних взагалі систем. Це є плагін гібрид, це є звичайний гібрид, це є повністю електричний автомобіль. Як ми всі знаємо, повністю електричний автомобіль обслуговується, це він раз в 100 тисяч, це там масла в редукторах, роздатках. Гібридна система, вона потребує спеціального обслуговування на спеціалізованому сервісі по причині того, що гібридній системі при звичайному заміні навіть мастила, ТО, так називаємо в простонароді, потрібно відключати гібридну систему. Не на всіх автомобілях, але на більшості з них. Гібридну систему потрібно перевіряти раз на рік. По гібридній системі є великі зауваження саме по високовольтним батареям та їх з'єднанням. З'єднання мають бути до кінця герметичними, і це також входить в ТО. Це в перевірку ТО входить і, ну, в принципі, це відповідь повна.
А яка різниця між ремонтами даних автомобілів, гібридних і бензинових?
Ремонтами даних автомобілів різниця є тільки саме, якщо ми розглядаємо пошкодження, які стосуються саме гібридної установки та її системи. Тому що ця гібридна установка, вона є досить дорогою та, ну, скажімо так, важкодоступною, тому що гібридні автомобілі, вони не всі їх розбирають, тому що це досить дорога історія з цими гібридними системами, і це не швидко. Гібридну систему ремонтувати не швидко. Тому якщо ми купуємо гібридний автомобіль з Штатів, ми розглядаємо пошкодження по задній частині, по боковій частині або по обличчю. Бажано, щоб радіатори в нас, ну, були чуть-чуть підігнуті, не більше. Тому що якщо ми можемо зіткнутися з проблемами саме по штекерам, по роз'ємам або ще більше по насосу, який качає антифриз по гібридній системі, то це може бути проблемою, це може бути дорого. Але якщо це все ціле, то ніяких зауважень і ніяких, скажімо так, складностей в ремонті гібридної автомобіля від звичайного, якщо ми беремо Ford Fusion, наприклад, гібрид і Ford Fusion звичайний, то різниця там тільки, ну, в начинці під капотом. Кузовня, фари і все інше, воно ідентичне. Тобто, якщо в нас гібридна система ціла, приходимо до висновку, що ніяких розбіжностей в ціновій політиці ремонту немає.
Дякую, Ігор, за відповідь. І останнє питання від мене. Топ трьох пошкоджень, ну, от, які б ти не радив купувати?
Топ трьох пошкоджень, які б я не радив купувати.
Да, в Америці. Ми говоримо про Америку.
<clears throat> Ну, якщо розглядати пошкодження, ну саме, опять же, які пошкодження? Вони можуть бути сильні, ну, фронтові, передній удар до лонжеронів, що пострадав двигун, навіть зірвало з мотора. Понятно, що такі, ну, пошкодження ніхто не буде рекомендувати.
Угу.
Пошкодження рекомендую брати по дверцятам, по стійки, по задній частині автомобілі. Я взагалі собі б я розглядав тільки по задній частині. Причиною, тому що задню частину Ну, там менше є електроніки, тому що двигун у нас спереду, всі відповідно фари, блоки, мізки, предохранитель — це все спереду. По задній частині у нас максимум, що може постраждати, це задня панель, корито, ляда, ну тобто і максимум там, що потрібно буде розвести два лонжерона. Це не є проблемою, аніж би набирати все обличчя автомобіля з нуля.
Ну, друзі, ось такі відповіді від нашого Ігоря. Пишіть в коментарі, можливо, вас цікавить ще щось. Гарного дня, компанія BNC Auto Logistics нам довіряють.